Клопотання?
Немає, ваша честь.
Немає. Е, адвокат у апеляційній скарзі.
Так, захисник Грабовський, у мене є клопотання, яке було викладено в про-
Давайте ми спочатку в апеляційній скарзі ваше клопотання, яке ви зазначили в апеляційній скарзі щодо допиту свідка.
Так.
Да, оці клопотання, так?
Оце саме клопотання свідка.
Да. Е, да, тільки єдине питання. Скажіть, будь ласка, Грабовський, ви приймали участь у суді першої інстанції?
Звісно.
Е, заявляли таке клопотання?
Е, таке клопотання в суді першої інстанції не заявляв, але це не позбавляє мене права заявити таке клопотання в апеляційному суді.
Безумовно. Безумовно, зрозуміло. Е, захисник, підтримуєте своє?
В повному обсязі.
Підтримуєте своє клопотання, як підозрюваний. Зрозуміло суть клопотання?
Питання допитати свідків Іванова і слідчого, який складав підозру. Про це зараз мова.
Підтримуєте клопотання? Будь ласка. Е, Прокурор щодо заявленого клопотання.
Ваша честь, я вважаю, що немає необхідності допитів саме в даному судовому засіданні зазначених свідетельств.
Керуючись статтею чотириста четвертою, параграф на місці суд ухвалив відмовити в задоволенні зазначеного клопотання. Ще які клопотання? Захист.
Враховуючи те, що суд імперативно порушує вимоги Кримінально-процесуального кодексу, який не дає права суду відмовити в даному клопотанні, не передбачено такого права, то я не бачу сенсу заявляти інші підстави.
А які підстави, Юрій Леонідович?
Я поясняю підстави, я в апеляційній скарзі зазначав про це.
Так ми ви, ми е, на клопотання учасників судового суду апеляційної інстанції.
У нас є, шановний суд, дозвольте я поясню, якщо вже стало питання.
Будь ласка.
У нас є свідок Іванов, який відповідно до шістнадцяти клопотань е, примудрився е, в один проміжок часу бути в трьох різних місцях і бачити трьох різних осіб. На підставі показів даного свідка е, обґрунтовується обвинувачення. Саме з цього приводу. Я хочу почути, яким чином пан Іванов міг одночасно в один час бути е, біля Верховної Ради на вулиці Інститутській і в парку Верховної Ради. Більше нічого. Як, як він обґрунтовував те, що він бачив різних людей в один час? Не більше, не менше. Дякую.
Зрозуміло. То які клопотання у вас?
Ну, вже ніяких я не бачу сенсу заявляти клопотання, оскільки суд не націлений на визначення, на постановлення правосудного рішення.
Підозрюваний у вас? Немає? Немає. Прокурора? Немає. Всі клопотання дійшло, доповідається апеляційна скарга і ухвалене судове рішення. Ухвалу задоволено клопотання слідчого Святошинського округу М В С України в місті Києві Барабаша погоджено заступником прокурора Печерського району міста Києва Гиренком та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року відносно Крайняка Сергія Васильовича, двадцять четвертого липня дев'яносто четвертого року народження.
В своїй ухвалі слідчий суддя, врахувавши покази свідка, який при пред'явленні особи для впізнання по фотокартках чітко впізнав підозрюваного як особу, яка своїми діями сприяла іншій особі в застосуванні предмета, призначеного для заподіяння шкоди життю та здоров'ю людини, та прийнявши до уваги наявність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою ка пе ка України, зокрема те, що підозрюваний, перебуваючи на волі та враховуючи тяжкість інкримінованих йому діянь, може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, впливати на сві-, на свідків чи вчинити інші кримінальні правопорушення, прийшов до висновку, що застосування більш м'якого запобіжного заходу не зможе запобігти наявним ризикам, а тому клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підлягає задоволенню. Не погоджуючись з прийнятим рішенням суду, захисник Грабовський в інтересах підозрюваного Крайняка подав апеляційну скаргу, який вважає ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року необґрунтованою, просить її скасувати та постановити нову ухвалу, якою відмовити в задоволенні клопотання слідчого, поклавши на підозрюваного обов'язки, передбачені частинами п'ятою і шостою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального процесуального кодексу України.
Це ж не перше
Мотивуючи доводи, викладені в апеляційній скарзі, захисник підозрюваного вказує на те, що слідчим суддею не було прийнято до уваги дані, що характеризують особу підозрюваного, зокрема не було враховано молодий вік підозрюваного, наявність сталих соціальних зв'язків, навчання у вищому навчальному закладі, наявність позитивних характеристик, постійне місце проживання та родини. Апелянт посилається на відсутність обґрунтованих доводів сторони обвинувачення, яка вказувала на наявність обґрунтованих підозр Крайняка у вчиненні інкримінованого йому кримінального правопорушення та про наявність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України. Доповідь закінчена. Апелянт, підтримуєте апеляцію?
Так, підтримую в повному обсязі.
Присядьте. Крайняк.
Так, підтримую.
Підтримуєте. Е, відношення прокурора до апеляції?
Я заперечую, ваша честь.
Заперечуєте. Будь ласка, Грабовський, ваше пояснення щодо
Так, <clears throat> шановний суд, ну, е, я не буду, я не буду е, довго казати про те, що справа є політичною, це і так всім зрозуміло.
Крайняк, присядьте, будь ласка.
Я хотів би звернути увагу е, колегії виключно на грубі процесуальні порушення, які виникли внаслідок як е, порушення кримінального провадження, так і в наступному обрання запобіжного заходу. Е, По-перше, мій підзахисний е, підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті дев'яносто четвертою. Відповідно до Кримінального кодексу, це є організація масових заворушень, що супроводжувалася насиллям над особами, погромами, підпалами, знищенням майна і тому подібне. Враховуючи те, що вказана особа, яка перебуває на сьогоднішній день під вартою, не має жодного доказу в тому клопотанні, яке надано суду першої інстанції, яке зараз є в матеріалах у суду апеляційної інстанції, про те, що мій підзахисний будь-яким чином вчиняв будь-яке насильство відносно будь-якої особи, Про те, що він здійснював підпали, пошкодження майна і тому подібне, в матеріалах клопотання не надано. Крім того, він не може фізично і психологічно та юридично бути організатором будь-яких масових заворушень. Він є молодою особою, студентом університету, який не займає ніякої політичної посади будь-якій політичній партії і міг бути на даному заході виключно як фізична особа. Якщо в даному випадку мова йшла про е, будь-які хуліганські дії е, або щось інше відповідно кваліфікації іншої статті, в даному випадку ми могли б вести мову про те, що да, він приймав участь в певному заході. Але е, будь-яким чином він не міг організовувати масові заворушення. Щодо обвинувачення за частиною третьої статті сто сорок п'ять, триста сорок п'ятої, також в матеріалах клопотання, крім, е, вибачте, протоколу огляду трупа, до якого мій підзахисний жодного стосунку не має, да, мені дуже шкода, що загинула молода людина, да, він був бійцем Національної гвардії, але навіть з матеріалів клопотання не випливає жодним чином, що він має якийсь стосунок до смерті даної особи. Отже, даний протокол огляду трупа в лікарні жодним чином не є доказовою базою, на чому ґрунтувався суд, виносячи дану ухвалу. Крім того, в показах потерпілих бійців Національної гвардії відсутні посилання саме на цю особу, яка вчинила чи могла вчинити певні правопорушення. Знову ж таки, повертаючись до свідчень свідка Іванова, який е, випадково бачив мого підзахисного, так як і ще трьох інших, е, біля будівлі Верховної Ради, е, в той час, як, якби він не, начебто знімав е, арафатку, і в цей момент свідок побачив, що він знімав арафатку. Але е, якщо на особі була, якщо це саме та особа, е, будь-який е, платок на обличчі, це не доказує його вину вчинення будь-якого злочину. Крім того, враховуючи, що сьогоднішня справа має досить багато схожості з справами, які ми розглядали під час Майдану дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року, клопотання, які подавались е, тією злочинною владою, вони хоча б містили фотофакти, роздруківку фотографій, відеозаписів. На сьогоднішній день в даному клопотанні взагалі нічого немає, крім оцього незрозумілого свідка Іванова. В протоколі огляду місця події в даному клопотанні відсутні будь-які докази того, що моєго підзахисного було виявлені будь-які предмети, які могли бути використані в якості зброї для нанесення тілесних ушкоджень. Під час його затримання складено протокол по статті двісті восьмій. Відповідно до цього протоколу мого підзахисного взагалі було затримано о тринадцятій годині нуль нуль хвилин, коли ще дані події не почалися. Згідно всіх інформацій, тринадцята тридцять. Але з тринадцятої нуль нуль мій підзахисний був затриманий. Відповідно до того ж протоколу по двісті восьмій, протоколу затримання особи, у нього не було вилучено жодного предмету, яким би він міг наносити будь-які тілесні ушкодження. Взагалі нічого не було виявлено, окрім шнурків, ременя і що там, годинника і гаманця. Тому <clears throat> Відповідно до практики Європейського суду щодо обґрунтованості підозри, сторона захисту вважає, що підозра саме за цими обвинуваченнями, під, за цими статтями, які зазначені в клопотанні, вона є необґрунтованою, а отже незаконною. Щодо ризиків, знову ж таки, як минулого дві тисячі тринадцятого чи чотирнадцятого років, сторона обвинувачення не, не напрягає себе доведенням будь-яких ризиків. На сьогоднішній день в клітці знаходиться молода особа віком дев'ятнадцять років, яка має батько, мати, які, до речі, батько присутній в залі, в залі суду. Він має е, навчання в вищому учбовому закладі, характеризується дуже позитивно з наданих відповідних характеристик та довідок, які надані суду апеляційної інстанції. Він є спокійний, врівноважений, раніше несудимий. Відповідно до свого віку та пекінських правил на нього також розповсюджуються особливості судочинства, передбачені для осіб, які є неповнолітніми. Е, крім того, ну, в принципі, всі бачать, що це молода, спокійна людина, який висловив свою громадянську позицію. Да, ніхто не заперечує, що він був на цьому, на цьому заході. Він висловлював свою громадянську позицію, але він не є злочинцем, він не є небезпечною особою. А відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, тримання під вартою є найтяжчим засобом, коли е, інших е, альтернативних або взагалі інших засобів застосувати неможливо. Саме по собі обвинувачення, підозра у вчиненні будь-якого тяжкого злочину не має тягнути за собою тримання під вартою за час досудового розслідування. До судового засідання я поспілкувався зі своїм підзахисним. На сьогоднішній день фактично він перебуває е, під тиском держави. За цей час неодноразово до нього з'являлися певні особи зі сторони обвинувачення, погрожували, здійснювали психологічний тиск. Тому подальше перебування під вартою в даному випадку унеможливить взагалі збирання і належність будь-яких доказів, оскільки він перебуває під тиском держави. І на сьогоднішній день суди, е, згадуючи ті події, які відбувалися в тринадцятому, чотирнадцятому році, і потім вже в наступному, в п'ятнадцятому році всі ці тимчасові слідчі комісії і все інше, я думаю, що суд для того, щоб потім не було проблем, має приймати законні, обґрунтовані рішення для того, щоб потім знову ж таки не звертатися до адвокатів, коли е, прокуратурою порушуються кримінальні справи за статтею триста сімдесят п'ятою. Виходячи з вище наведеного, враховуючи те, що судом відмовлено було в задоволенні клопотання про допит свідка, а також про допит е, слідчого, я все ж таки прошу ухвалу е, Печерського районного суду з обставин, наведених в апеляційній скарзі, скасувати е, та винести інше рішення, яким задоволені клопотання про обрання запобіжного заходу відмовити і покласти на мого підзахисного обов'язки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, які він буде дотримуватись, не буде перешкоджати слідствам і буде з'являтися за першим викликом. Дякую.
Ви тільки, е, тільки частина не частина п'ята, мабуть, а Третій покласти обов'язки, які ви просите апеляційний скарзі з посиланням на частину п'яту, частину шосту, а частина п'ята, оті обов'язки, які ви кажете, в разі незастосування запобіжного заходу, то вони якраз містяться в частині третій.
Так. Так. Можливо.
Можливо, так. Ну, ви послалися на те, що подякувати вашому кримінальному провадженню. Ще одне запитання, скажіть, будь ласка, а як розумієте ваші вислів відносно того, що до нього, до нього слід застосовувати норми К П К як до неповнолітнього, оскільки він не двадцять четвертого року народження?
Відповідно до пекінських правил, практики застосування Європейським судом даних пекінських правил, там зазначено, що дані правила, це щодо поводження з неповнолітніми, суди мають застосовувати дані вимоги і до осіб, яким вже виповнилось вісімнадцять років на момент розгляду або на момент вчинення, з огляду на індивідуальні особливості. В даному випадку особа ще перебуває на навчанні в вищому учбовому закладі, і отже, фактично, хоча він досяг повноліття відповідно до паспортних даних, з урахуванням всієї сукупності чинного законодавства України, навіть щодо аліментів і тому подібне, він навіть в разі виникнення певних подій, він мав би право на відшкодування аліментів, якщо б була така технічна необхідність, якщо б там батько пішов з родини. Але на сьогоднішній день у нас є пекінські правила з поясненнями і практикою Європейського суду, де зазначено, що можуть застосовуватись і до осіб, які досягли вісімнадцятирічного віку.
Зрозуміло, запитання. Підозрюваний, будь ласка, ваше пояснення.
Хочу сказати, <clears throat> що ніяких злочинів я не вчиняв і не хотів вчиняти, і не збирався вчиняти. Від слідства втікати через те я не збираюся, через те, що я нічого не зробив. Е, тому прошу е, винести вас е, справедливе рішення. У мене все, ваша честь.
Бесіда, будь ласка, прокурор, будь ласка.
Так, шановний суд, я відповідно вважаю, що ухвала суду першої інстанції є законною та обґрунтованою. Підстав для її скасування я не бачаю. Відповідно, судом належним чином проведено, проаналізовано е, зазначене клопотання, яке подано е, до суду, е, проаналізовано долучені до нього додатки, е, що є копіями матеріалів кримінального провадження, а також, відповідно, взято до уваги позицію прокурора та, відповідно, виступ прокурора при застосуванні, при судовому розгляді, при застосуванні зазначеного запобіжного заходу. Я не буду зупинятися щодо Обставин, зазначених у клопотанні, оскільки вони суду відомі. Відповідно, вбачається, що ризики, передбачені статтею сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, в даному випадку мають місце, оскільки підозрюваний е, може та матиме можливість, відповідно, у разі застосування більш м'якого запобіжного заходу до нього, ухилятися як від органів досудового розслідування, а також і від суду, незаконно впливати на потерпілих свідків у даному кримінальному провадженні, інших підозрюваних, е, вчиняти інші кримінальні правопорушення, в тому числі і подібні тому, е, в якому він на даний час підозрюється, іншим чином перешкоджати ходу досудового розслідування в даному кримінальному провадженні. Враховуючи